Добрий ранок. Сьогодні ранок почався з мого влогу. І будемо пробувати сублімірну клубничку. Я таке ще не пробувала. Виглядає прям класно. У нас сьогодні субота, ранок, ми виспались і зараз будемо збиратись снідати. У нас сьогодні, по ідеї, якщо все складеться, мають винести кровать в номері і поставити стол з стільцями. Диван, сказала, десь прийде пізніше, до 12 числа. Дуже сподіваюся, що вони це зроблять, але, якщо чесно, вже мало вірю. <laughs> Хочемо піти десь поснідати. Ми взагалі мали йти на якийсь авокадо тост, але Діма, ми дивились мій влог тільки що, і Діма каже, я б з'їв суші. А я така, да, бо я суші можу їсти просто завжди, їх обожнюю. І ще мені здається, що нам прийшла посилка з Лазади. Ну це не точно. Там просто додатку якось непонятно, бо малює типу коробочку, наче доставлено, але коли відкриваєш типу опис, де вона їде, то таке відчуття, що вона ще їде. Зараз Діма пішов виводити олівку, дізнається. Вчора, до речі, ми ще ввечері зайшли в магазин, я купила печиво, зараз покажу, яке що Діма купив, яке я дуже хотіла. Коротше, в мене просто солодке не може бути вдома. Якщо в мене є солодке, я його з'їдаю. Не знаю, пишіть в кого так само. Це моя просто вічна проблема, ну я ніколи, в мене солодке не може лежати вдома. Якщо його там інколи немає, зараз я їм просто багато солодкого, але взагалі там в житті, якщо його немає вдома, я його не буду їсти. Якщо лежить якась цукерка, я обов'язково з'їм просто все до останнього. І тому я навіть не хотіла це печиво купувати, бо я знала, що там на ніч я його не з'їм, але сьогодні <laughs> я його точно спробую. Коротше, по-перше, таке Орео, бачите, незвичне, воно якесь м'яке і в шоколаді. Мені обичне Орео в шоколаді подобається, але таке м'яке я не пробувала. Але Орео дуже рідко купляю, воно наскільки калорійне. І ось такі якісь печенюшки їх. Коли в гості до Насті ходила, брала, і мені здається, вони мають бути смачні. Захотілося також спробувати. І ще вчора купила ось цю сублімовану клубніку, вже спробувала під влог, і це так смачно. Дімі не зайшло, а мені прям дуже. Вона так хрустить, така солоденька, смачна. Забрав Діма посилку, правда, прийшли тільки коврики. Я вже подивилася, так розумію, остальне прийде сьогодні. Олівка тут дивиться така. У нас носок вона валяється, ну це чистий, до речі.
Аккуратно.
Заказала собі і Дімі коврик. Ой, Діма, чогось він з тебе теж світлий вийшов. Мав бути темний. А що за прикол? Ну, чи що у тебе голубий? Можемо вернути.
Я ще пофіг,
Я тобі темний просто замовляла.
Раз в житті познімають.
Ну, прикольний коврик навіть. Ну, за таку ціну він стоїть $2.
Китай.
Так вони всі в Китаї роблять. Точно не будемо міняти?
Ніхто не буде.
Твоїх цих, хай буде вже які є.
Просто це він голубий з розовим, странно. Два однакових, типу.
Ні, вони не однакові. Той розовий, той голубий.
Ну, а в середині навпаки. Цей голубий, цей розовий.
Прикольно. Короче, без разницы. Спасибо всім, що подивились цей огляд. Підписка на канал, лайк, пальчики і коментар. Дякую.
Коротше, майже обманула вас. Коврики не по 2 долари, а по 3, плюс доставка, десь, коротше, по 4 долари за коврик. Ну, все одно приємно дуже ціна і дуже дешево. І коврики приємні. Тільки я засмутилась за колір, бо я Дімі заказувала темний. Чи він вийшов голубий, не знаю. Ну, ладно. Будемо ходити тепер на пляжик.
На йогу.
Да. Ай, боже, що вона за борщ?
Є хто проводить?
Самі будемо, я включу відео і будемо займатися.
Альону будемо дивитися.
Да?
До речі, хто в Торонто, ходіть до Альони на пілатес.
Угу. Реально дуже класне заняття, просто кайф. Ми прийшли в суші.
Намасте, тут музика грає і зараз.
Я закриваю, не сподіваюсь, буде не чути. І, коротше, <laughs> знайшли навіть тут наш любимий буфет за 200 тисяч, це за доларів 8, а, рівно за 8 доларів. Ви тут можете замовляти, що хочете. Ну, головне все з'їсти. Офігеть, я в шоці, наскільки нам принесли великий набір ролів, бо я ще окремо рол замовляла. Коротше, приїхала ми додому, Діма сказав збиратись, поїдемо кудись в якісь храми гуляти. Але треба щось довше колін, в мене тільки джинси. А на дворі жарко. У нас такий бардак, треба прибирати вдома. Ми зібрались і кудись ідемо. Блін, на відео ця юбка непогана, в житті вона якась, ну, мені ще сильно широка, мені, ні?
Вона сильно коротка. Для В'єтнаму і Таїланду.
Почему?
Ну, потому что никуда меня не пускают.
Ну, скрізь пускається, Діма про храми має на увазі, на мене з довго лише джинси. І, кстати, на відео так непогано виглядить.
Паранжу купим.
Night falls, lights glow. City streets, people flow. Steps on pavement slow. Whispers only we know. Moon above, buildings high. Stars in the urban sky. Music fills the silent night. Lost in time, you and I. Dreams in the city. Life pretty, but pretty. Take a ride, follow me. Nighttime feels so free.
Так, ну що, ми приїхали. Я так зрозуміла, що ми приїхали підніматися в гори. Наверно, треба було <laughs> одітись по-іншому, але я вділа кросовки, то норм.
Интересно, можно ли здесь ходить? Наверное, можно.
Але воно таке виглядає розваленим, <laughs> що не факт.
Просто, типа, если он пишет, что есть тут канатные дороги, которые тебя поднимут, они же есть.
Тут якась річка така гарненька.
Просто может быть, что нам сейчас придется объехать вокруг, понимаешь?
Ми знайшли все-таки гори, купили тікети по 40 тисяч бат. Так прикольно, тільки заїжджаємо, нам махають: сюди, сюди, паркуйте байк. Ми припаркували. Вона каже, тільки ви сходите в гори, вона до мене в магазин. Ми такі ж подивились, вона каже, ладно, можете воду купити. Купили воду за 40 тисяч бат, долар 60. Такої дорогої води в В'єтнамі ще не бачила. <laughs>
Ну, обычно на 6, да, тут ну, чуть байк безопасный.
Да. Да, і зараз вам покажу, куди йдемо. Я вже устала.
А? Вона каже, вийшла зі ступені. Давай, каже, передихнемо.
Дивіться, яка красота.
Дивіться, яка красота, ми підняли вже на одну з гор.
Тут прям дуже гарно. Такі види на місто.
Там Vikova, дивись.
І коштує 1,5 долара квиток.
Тут огороди стоять. Водичка, люди ходять.
1,5 долара квиток. Кажу, я в шокі за таку красоту.
Все, подивимось. Дуже гарно.
Краса тут. Дивіться, тут куча підйомів на різні гори. Вибираєте, куди йти. Тут такий вхід гарний. Ні. Тут коконати продають чіпсики. І тут йдемо в гори.
Дивись, кіт з обрубаним хвостом.
О боже, бідненький.
Тут так названо, це спеціальна порода котів.
Тут ось тростник росте.
Прикольно, интересно, можна було дроном політати?
Не знаю.
Надо було дрон брати.
Ну, він би заплутався в деревах десь.
Ну, все, я б
我哋標準啊，都教佢影相。
Вау.
Cold night, dark sky, walking alone tonight. Feel the world wind it sighs, no one by my side. Street lights whisper, shadows dance and play. Heart is heavy, bitter, dreams just slip away. Lonely soul I Searching for a sign.
Ми знайшли мапу цих гір, дивіться, скільки тут гір, і тут навіть водоспад є.
Ой, Павле.
Клас. Ми десь поруч з ним, да? Ми, мабуть, тут. А, ні, я не знаю, де ми.
Що? А, ні, це не.
Коротше, це не водоспад, то пещера, де ми були, то світло так падає. Я думала, класно.
Relax area. Где мы были или где нет?
Ну, поки що дуже прям круто і вражає. Найкраще потрачені 1,5 долара. Ми знайшли elevator. Оказується, тут можна було піднятися, а не йти пішком. Ну ладно. Будемо знати наступний раз. З Дімою розмовляли про те, що це ж все зроблено з камню. Прикиньте, як його просто зробили, оформили. Я не уявляю, ці всі узори, ці всі постройки. Там он тігра вообще з камню. Я не уявляю, як це робили.
Сів перепочити, розповім зараз прикольну штуку вам. У В'єтнамі 11 числа планується тайфун. Вже передали по всім новинам. Ми вчора ж були на тусі українців, і вони розповіли, що коли тайфун, нічого не працює, тобто всі затарюються їдою, закриваються в квартирі і питаються пережити цю ніч. Я не знаю, як це буде, ну, типа, звучить прикольно. Є люди, які йдуть прямо на берег зустрічати цей тайфун. От. Я б теж хотів, але, коротше, кажуть, що не можна.
Ні, ну взагалі кажуть, що він має обійти стороною В'єтнам, але просто на всякий случай всі перестраховуються.
Ну так, коротше, все закрито, всі продукти там затарюють і все інше.
Бо минулий раз, коли був тайфун, то кажуть, від тайфуна було, ну, він обійшов стороною, що не було последствий, а коли дощ був, то позатаплювало ж тут куча всього.
Да. Погнали.
Так, ну що, ми погуляли в горах, по храмах, така красота, я не знаю, Дімі кажу, це найкраще витрачені просто 1,5 долара з людини. А, там ми лазили по пещерам, злазили на гори по камням, ну просто по ступенькам виходили. Прям кайф. Я не все знімала, але познімала, там вам показати. Зараз приїхала на риночок знову. А, приїхала за фруктами, купити додому фруктів. Ми накупили тут всього, накупили хлібчика, зараз дома покажу. І зараз вам покажу головну покупку. Бо мій шлем. Коротше, шлем коштував 6 доларів. Ми просто йшли. Вона така, типу, що 6 доларів. Ми такі, ну окей, я просто не збиралась купляти. Вона каже, скільки хочете? Кажу, та ні, вам просто йдемо. То я кажу, ну 4. Вона щось там торгувалася, така, ну окей, ми купили шлем. Тут ще козирьок іде.
Ну, щоб ви розуміли, розговор саме був так. Скільки хочете? Ну, 4.
Так вона так і сказала.
Ну окей.
Ну, вона каже, типу, за скільки візьмете? І ми з тобою вже уходимо.
How much, how much, friend, friend?
Ну да, how much, how much.
How much на?
І, коротше, є ще такий козирьок. Можна вцепити. З козирком буде гарніше. Ну, прикольний такий ржавенький. Бо мені не понравилось, що в мене жовтий шлем, там написано Максим, а оказалось, що Максим — це руське таксі. І того, коротше, я Тепер в розовому буду їздити.
Ти так красива.
Ми прийшли в будинок і нам передали посилку з Лазади прийшла. Клас, я прям довольна.
Надіюсь, там вішалки, щоб зараз речі повісити.
Щось я не чувствую вешалок, кстати.
Ну ладно, ну значить не все. Що ти мою бороду знімаєш?
А, вешалка, наверное. Ну, що ти там казав? Прическа гарна, вона прилизана сильно.
Ну так дуже класно.
Да. Кстати, на відео так я непогано оділась навіть. <laughs> Зараз будемо з вами дивитись продукти і що тут.
Алівка!
Вона вже не гавка, вона доросла дівчина.
Ти дома?
А, і завтра до нас прийде клінінг прибирати.
Привіт. Завтра?
Да. Це ж вона питала, наскільки це клінінг.
А то клінінг тут, я думав, то диван поставив.
Да. Ні, я так розумію, клінінг. До речі, з клінінгом дуже прикольно, бо ми не знали, будуть нас прибирати чи ні, а значить будуть, як мінімум раз в тиждень клас. Боже, що в мене на голові? Посилку Діма сказав, без нього не відкривати, він пішов олівку вигулять, того покажу вам, що купили. Ось це все, ну, крім шлема, нам обійшлось 200 з копійками тисяч бат, ну десь доларів 7, 7, 7,5. Коротше, тут ми купили шарона. Смачний в них шарон. Далі, ось таке велетенське авокадо, ну, дуже здорове. Далі ми набрали хліба. Ось це булочки з тандира, смачні, ми вже одну з'їли, ми взяли велику маленьку. Ну, оці самі дорогі. І набрали таких. Оці булочки взагалі по, ну, коротше, вони стоять там копійки 3000, тобто за 4 булочки ми заплатили 50 центів. Далі, мій джекфрут. Як ви зрозуміли, я просто на нього підсіла, то взяла <laughs> зразу 3 куска, цілого не знайшли. І авокадо, буду зараз гуакамоле робити. Він має специфічний запах, але мені він так подобається. Діма казав спочатку, що він воняє цибулею. Зараз Діма сам його вже їсть. Ну, це просто дуже смачно.
Розпаковка чек!
Вешалки! Боже, що це за маленькі вешалки?
Це ж ти замовляла їх?
Ну, я откуда знала, що вони будуть маленькі?
<laughs> А це що?
Я не знаю. Це коврик, наверное, мав бути.
Який?
<laughs> То він такий дешевий.
О.
Ну, бачиш, дві вішалки нормальні упаковки, а це щось до мінімуму. Ладно, топо можна вішати.
А що це за коврик? Це не коврик, це якась сумка.
А, це сумка, помниш, була, да.
Для чого?
Ну, на картинці вона була красива, ми з тобою дивились. Ну, ладно, стірку можемо складати.
А для чого це?
Ну, взагалі, це була просто сумка, типу, я думала під білизну, під щось таке. Ну, будемо стірку складати.
Ну, здорово тут так.
Так на фотки не було видно.
А тут це щось інтересне.
Це коробочки.
Чому такі маленькі? Я думав, такі здорові в Канаді будуть, ні?
Не знаю. Ну, я теж думала.
А ти розміри не дивишся, да? Я так розумію, коли закрив.
Ні.
А це що?
Наверное, що просто не побилось. Я таке не замовляла. Ну, коротше, така собі у нас посилка вийшла.
А, це на двері, Дім. Все.
Ага, все.
Це, коротше, на двері штука, щоб не так звук був, і щоб, не дай Бог, там, якщо щось буде, якісь живність, нічого не залізло. Ну, да, ці такі малесенькі, ну нічого. А, так, ще в цій посилці були крючки ось такі, забула показати. Ну, коротше, насправді, ну таке собі, я не люблю, от за що онлайн-шопінг. Я люблю, от подивився і купив нормально, а не потім.
Та ні, вішалки норм, ти що?
Ні, вішалка нормальна, да. Це вже традиційно ми виробилися. Що у нас з зеркалами? Що вони такі грязні?
<laughs> А скажи їм внизу, чого зеркала грязні? Вискажи своє недовольствие апартментами.
Ми прийшли додому і виробились. Дмитро показує свої мільйони. Каже.
Ну, между прочим, 200 тисяч на секундочку вже практично.
Ого. Ого.
Багаті люди.
Йдемо грати в настольні ігри. Ми з тобою і так по кольору вдіті. Сіре, сіре, ти хотів по кольору. Дмитро кричав, що він не хоче, ти не хоче, а потім сам каже, пішли пограємо.
Это не вы. У нас просто есть план. Який нам треба виконати.
План капкан. Ну да. Коротше, того йдемо грати настолки. Десь тут поруч з нами місце. Зараз подивимось. Взагалі шикарно, подивилась, нам іти тут 4 хвилини, взагалі для нас прям. І тут так на вихідні лабає музика, ми виробилися, я просинаюсь, у нас відкритий балкон, і такий двіж прям.
Вот они все сидят, походу, за столками.
Дивіться, як тут гарно. Не знаю, обично на другому поверсі писали, наче да, українці.
Не, они сегодня на улице все сидят.
Ага.
Ты вчера говорила, что они на улице.
Ну, коротше, тут так гарно, бачите, вуличка, різні кафешки. І ось ми прийшли, так пішли грати в настолки. Ну, що?
О, у нас є золото, нам його треба знайти.
Привет.
Нам до нього треба будувати дорогу.
Цю карту. Це якщо ти фашист, набор. Це якщо ти ліберал, набор. Ще є варіант, коли тут написано Гітлер. Отам, де карта буде фашистська, а отут Гітлер.
Для цього і треба оця карта, щоб не спалити Гітлера.
Так.
Во Вьетнаме?
Хз. Якийсь азіат, не знаю.
Такі смачні сімечки, кстати.
Відео з інтернету.
Ну, з якимось барбекю.
Так, що робити?
Марина з дому вигнала?
А ти так даже як будто знав.
А он заулыбался.
Ну що, ми вже пограли в настолки, в нас час ночі. Прийшли додому, взяли олівку, прийшли на пляж. І я вам зараз покажу, як близько вода підійшла, я в шоці. Ну, така краса, ці хвилі. Але, як Діма казав, у нас скоро має бути тут тайфун, всі. Ну, зараз ніхто не готується, просто всі говорять про це. До речі, реально кайфово. Скільки українців, я всіх запитуєш, коли приїхали, чи подобається Дананг. І більшість, ну, багато хто об'їздив там всю Азію, більшість була на Балі. І всі кажуть, що прям в захваті від Данангу. Просто всі. Хто тут півроку, хто рік, хто 2 дні, хто тиждень, всі. Про Балі кажуть, що класно, кажуть, але, ну, воно каже, як в деревню, типа, ну, що воно менше, бо тут іменно місто, там, каже, поменше. Але, каже, кайф, багато закладів, але дуже дорого. Каже, от просто ціни виросли космічно на Балі. В Данангу, ну, типа, я реально кайфую. Зараз вам показую. Олівка бігає, дивіться, як близько вода. Пам'ятаєте, яка була величезна берегова лінія?
Давай я буду кидати, давай.
Cold night, dark sky, walking alone tonight. Feel the world wind it sighs, no one by my side. Street lights whisper, shadows dance and play.